Війна, щоденний темп життя та несприятливі умови можуть створювати стрес, який негативно впливає на наше фізичне та психічне здоров'я. У складні часи воєнних конфліктів музика не тільки розважає, а й стає важливим засобом вираження національної ідентичності, спротиву та єдності. Це інструмент підтримки та згуртування. Музика допомагає українцям переживати складні емоції, відновлювати надію та віру в перемогу. Вона допомагає впоратися зі стресом, страхом та іншими негативними емоціями, які створює війна. Саме таку місію виконує військовий оркестр 28-ї окремої механізованої бригади імені Лицарів Зимового походу. Цей музикальний гурт ще й відносно молодий. Його сформували у 2021 році. У 2022-му його очолив військовий диригент майор Євген Батура. До складу оркестру входить понад 20 музикантів. Військові є частими гостями на різноманітних заходах і у Визирській громаді. Репертуар у музикантів дуже різноманітний. Крім того, періодично оркестр виступає перед своїми побратимами.
Репертуар у нас від українських народних, скажімо так, до сучасних закордонних рок. Тобто в нас на базі оркестру є кавер-гурт. Так само у нас є Pixel Brass, тобто це інструментальний невеличкий колектив, який ми можемо перекривати декілька заходів відразу. Ми також і виїжджали до своїх побратимів, до військовослужбовців нашої частини, в зону їхньої відповідальності, проводили там, так би скажемо, розвантажуючі реабілітаційні заходи. Тобто це виїжджав маленький колектив в складі до 8 осіб. Це все було акустично із заходами безпеки.
Усі музиканти військового оркестру 28-ї окремої механізованої бригади імені Лицарів Зимового походу дуже різнобічні та мають фахову музичну освіту. Наприклад, єдина дівчина у оркестрі, старший солдат Євгенія Смірнова, може грати на трьох інструментах – флейті, кларнеті та саксофоні. За її словами, працювати у суто чоловічому колективі спочатку їй було важко, але з часом все налагодилося.
На зараз так, були ще дівчата, але вони пішли. От я поки залишилася одна.
Так як вам?
Ну, трошки важкувато, приходиться всіх строїти, щоб всі нормально себе вели. От. А так, в принципі, нормально.
Дехто помилково вважає, що війна не час для пісень, але насправді часто саме пісні вели у бій, допомагали впоратися з емоціями у найскрутніші часи та піднімали бойовий дух. За допомогою музики ми можемо доносити важливу інформацію, яка проникає у свідомість людей. Вона допомагає людям відпочити емоційно. Тому виступ військового оркестру 28-ї окремої механізованої бригади імені Лицарів Зимового походу важливі як для цивільних, так і для військових. Музиканти це розуміють як ніхто, оскільки під час своїх виступів бачать справжні емоції на обличчях своїх глядачів.
З моєї точки зору, як я це бачив, що люди Дійсно відволікаються, можна їх побачити усміхненими, якимось там, якимись позитивні якісь там, скажімо так, емоції вони переживають. І таким чином я радий, що моя галузь, моя спеціальність, вона допомагає і приносить якусь користь в моральному, в психологічному стані.
Говорити у наш час про плани на майбутнє дуже складно, проте керівник оркестру Євген Батура все ж таки їх має. По-перше, це продовжувати свою концертну діяльність, працювати з дітьми та молоддю, займатися їхнім патріотичним вихованням. Що стосується Визирської громади, то у військових планах сумісний виступ з місцевим духовим оркестром «Визирські сурми».